Шановні коростенці, сьогодні 21 жовтня, закінчується робоча неділя. Неділя пройшла для міста Коростеня більш-менш спокійно, але ми з вами свідками того, яким чином бомбили Київ, Житомир, Тернопіль, Вінницю, обласні центри, яким чином бомбили або виводили із ладу енергозабезпечення всієї нашої держави. Тому ми всі з вами з напругою чекали, готувалися, були готові до того, якщо раптом у нас таке станеться, що і як нам робити. Але життя продовжується, і ми 20 числа, тобто вчора, почали запускати тепло в житлові будинки нашого міста. Цей процес такий трошки затяжний, це і вчора, це і сьогодні, 21 числа. Це буде наладження теплопостачання по будинкам, це будуть працювати ЖЕКи, ОСББ з тим, щоб наладити запуск тепла до кожної квартири. Але сам факт, що ми стабільно, в зв'язку з тим, що намітилось похолодання, особливо на ці вихідні, ми прийняли рішення на засіданні виконавчого комітету, що тепло коростенцям треба запускати. Ну і в зв'язку з тим, що ця така неділя непроста була по енергозабезпеченню, і ці відключення від електроенергії великих постачальників, і ми це відчули на собі, то я вже і звертався, і ще раз звертаюся, що, шановні коростенці, ми всі повинні долучитися до економії електричної енергії. Тому що по інформації Укренерго біля 40% енергії в Україні пошкоджено. І це вона система єдина, і це буде відноситися до кожного регіону, в тому числі і ми з вами ще відчуємо оці відключення періодичні, які на сьогодні є. У нас тільки є один вихід – це спільно економити. Зрозуміло, що ми, знаючи про це, готуємося до того, щоб на всіх комунальних підприємств, хто займається забезпеченням води, тепла, були електрогенератори. Тому ми забезпечили практично генераторами наше комунальне підприємство, ну і, зрозуміло, лікарня, там, де великий генератор знаходиться. Якщо раптом буде відключення, то ми будемо переключатися на постачання електроенергії через генератори. Але, зрозуміло, це такий тимчасовий прихисток буде для нас. Ми повинні системно, спільно з енергетиками працювати, їм допомагати в тому, що вони стабільно постачали електроенергію.
Ця неділя наші учні вчаться, форма навчання різна, так як воно було заплановано з 1 вересня. І наступна неділя те, що ще буде навчальний процес до 28 жовтня. З 28 жовтня, ну і це і колись було, і зараз так будуть, наші діти йдуть на канікули. Тому за цей час ми готуємося багато що робити в рамках укріплення, і не всі об'єкти, де навчаються наші діти, мають укриття. Тому зараз ми спільно з відділом освіти, виконавчий комітет займаємося з тим, щоб забезпечити безпеку навчання наших дітей. За цей час ми багато що зробимо, приведемо до порядку, підготуємо, тому що повітряні тривоги, на жаль, у нас постійно є, і ми до цього готові. Ми підтримуємо такі робочі стосунки з нашими військовими. Були свідками того, як передавали освітяни кошти, які заробили. Один день заробітки перерахували на потреби наших військових, передавали 72-й бригаді Білоцерківській на базі 4-ї школи, все, що закупили, їх потреби. Таким чином, ми, в тому числі працівники виконавчого комітету, всіх служб, теж зібрали кошти. Теж зараз іде консультація з військовими, на що треба їм ці кошти. Тому ми закупаємо і термобілизну там, і обігрівачі, які їм треба, там, що були в окопах, і передаємо нашим військовим. Ну, цей процес таки постійний, і наші такі небайдужі коростенці, а їх така більшість, вони збирають кошти, напряму перевозять військовим, і бізнес цим займається. І оце волонтерський такий рух у нас постійний, системний, і це не може не радувати те, що ми небайдуже відносимося до того, щоб допомогти нашим військовим. Тому <clears throat> настрій в нашій громаді, на мою думку, позитивний. Ми всі налаштовані на те, що перемога буде за нами, ворог буде розбитий. Слава Україні!